Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, браті і сестри! Дуже часто в теперішньому часі можна почути думку про те, що падає релігійність людей, люди забувають дорогу до Бога, порожніють храми, і це дуже контрастує із тою ситуацією, яку ми ще мали десять чи п'ятнадцять років тому, коли, відчувши якийсь великий духовний голод, після того, як було знято табу, всілякі заборони на релігійний культ, люди змогли вільно приходити до церкви і сповідувати віру, в якій їх охрестили, до якої вони призвичаїлися завдяки своїм батькам, своїм духовним наставникам. Безперечно, світ завжди буде стояти перед дилемою надприроднє чи життєве, звичайне, життя чи смерть, любов чи ненависть. Ці істини не є релятивними, вони завжди будуть турбувати людство, скільки воно існуватиме. Але хотілося б розказати один приклад, який повинен нас налаштувати на той лад, що Бог існує. Розказуючи одному з українських міст, а конкретно це місто Бердичів, був равин, до якого дуже часто на бесіду приходив науковець. Цей другий був атеїстом, він не був безбожником, він огульно не критикував все, що від Бога, він не насміхався з обряду, чи єврейського, чи обряду християнського, а там, як знаємо, і колись тепер жили і українці, і поляки, крім євреїв. Він просто приходив на бесіди і старався у тій дискусії із равином доказувати йому, що Бога не існує, під це підводив всілякі формули. Знаходив відповіді, як контраргументи, якими не завжди задовільнявся, і стояв на своєму. І так було не раз, але одного разу, коли він відвідав оселю равина, він застав його за трошки незвичних обставин. Як для равина нічого особливого в цьому не було. Той ходив із кута в кут своєї кімнати, тримаючи в руках книгу, буквально кажучи, це було Святе Письмо, і промовляв трохи дивні для слухання слова. А може, це правда? Побачивши, що до нього прийшов науковець, він призупинив власне ту розмову з Богом, чи свої такі своєрідні духовні медитації, і зрозумів, що є час на те, аби поговорити з цим науковцем. Але той не говорив вже про свої аргументи, а запитав равина, що ти промовляєш, я від тебе такого ніколи не чув. Я завжди чув ствердну бесіду.
Було читання псальмів, була молитва, були приклади зі Старого Завіту, якими ти старався мені доказати, що Бог існує і Він в дивний спосіб промовляє до своїх духовних дітей. А тут ти кажеш, а може це правда, невже й ти засумнівався? Равін відповів приблизно так. Ти, як дитина Божа, довший час була непослушна і дотепер залишається непокірний своєму Господеві. Господь промовляв до тебе, наводячи різні приклади. Господь взивав до тебе, до твоєї совісті. Ти і далі не слухаєш Його. Якщо ти не слухаєш Господа, то тим більше я, звичайний равін, тебе переконати не можу. Але може це і правда. Равін пішов, науковець пішов на равина з опущеними руками, так і не зрозумів сказати до нього, науковця, в тій хвилі рабин, але скільки вже не провадив він якісь емпіричні досвіди, як глибоко не копав в своїй науці, якій присвятив все своє життя, відтоді він завжди жив поряд із сумнівом, а може це правда. Насправді нам дуже часто бракує аргументів, і остаточно для людини невіруючої не можна знайти якихось остаточних висновків, якихось формул, якогось такого реального підтвердження, що Бог існує. Бо та людина, яка не хоче повірити, завжди буде, буде стояти на своєму. Але в одному не може вона перемогти себе, так це в тому, що завжди, навіть поряд із людьми, які мають найтвердіше переконання, що Бога не існує, які деколи із цим навіть помирають, відходячи з цього світу, все ж таки вони залишаються при сумніві, а може це і правда. Для нас, людей віруючих, є дуже багато доріг, як приходити до того стану, аби стати ближче до Господа. Свята Церква закликає читати Святе Євангеліє, наслідувати Господа і святих, закликає творити поступ, аби пізнати правдивого Бога. Отець звертається до нас дуже часто через приклади Старого і Нового Завіту. Врешті-решт, посилаючи на вірні муки, а потім загибель свого єдинородного Сина, він хоче показати, що його любов абсолютно і безконечна. Але все ж таки знаходяться люди, для яких таких аргументів замало. Тому, маючи за приклад того равина, який вступив в діалог вже вкотре із науковцем, запитаймо себе і звернімо свої очі до неба і скажімо, а може це і правда. Слава Ісусу Христу!